І так, перший інсайт, який хотіла вам донести. Всі починають з тої картинки, яка є. От є у вас така картинка. Починайте з того, що маєте. Не думайте, що хтось засміє там, да, ваш ремонт, вашу плитку, ще там щось. Взагалі ніхто. Я коли починала, я розуміла, що так, у мене була одна кімната, в якій був ремонт вдома. І я розуміла, що так, я зараз або впахую просто в б'юті-індустрії і завершую цей ремонт, або я веду блог, як є, і завершую його там за 4 місяці, за півроку. Або десь роки 3 мені прийшлося впахувати. Ну, тобто ви просто обираєте для себе пріоритет, але це набагато швидше. У всіх 90% часу це рутина, побут, звичайне життя. Не думайте, що всі в Інстаграмі, от якщо ви будете вести Інстаграм, вам треба показувати тільки все шикарно, ідеально і прям яскраво чудово. Тому що 90% життя – це побут. То ми всі зараз гарні прийшли, супер, чудово, це прям крутий інфопривід. Але ми з вами зранку встали, каву попили, поїли, там, да, зібралися. Це є побут, розумієте? І так все життя, так побут влаштований, що ми живемо в цьому. Тому краще, коли ви оці детальки просто видивляєтесь в собі і подаєте це в правильному контексті в контенті, так, щоб прогрівати до вас і до вашої особистості. І ідеї для контенту є на кожному кроці.